Стакан. Бачите, це вчора доща не було. Позавчора був. І бачите, скільки міліметрів випало, а сьогодні ночі ще було, коротше, десь п'ять міліметрів ще випало. Одне питання тепер, на що він треба. Як у нас вон, комбайн вже наготовили. А тепер дощі йдуть. Нам треба їхати соях убирати, там поспів два гектара, та не, ну, і там ще й більше поспіло. А тепер йдуть опади. Ну, понятно, що на пшеничку, хто буде сіяти, той рапс. Ну, ми пшеничку теж плануємо, а це ось сусідів кукуруза, дивіться. І що смисл зараз тих дощів, я не розумію взагалі. Коли треба, треба було, їх нема. Ну, тут урожаю нема. Та як більшинство всіх. Просто обідно, коли треба був опади, тоді, тоді їх не було. А тепер це батько он газує по грязюці, бачите. Так що такі справи. По поводу там комбайна писали, що комбайн там ушатаний. Типа у вас вся техніка. Ну, я дам номер карточки, скиньте мені, пожалуйста. Я обновлю собі техніку і буде в мене, щоб ви дурниці всякі не писали. На, на, як от, на все свій час є просто. Не так все. Так що вам же всім не подобається. Як його. Є люди, які там знімають великі аудиторії. Ну, ви ж пишете, той гроші вкрав, той щось іще, той. Ну, як завжди, той строїться під час війни, той ще щось. Ну, я ж вам нічого. Ми продамо колись, може і обновимося. Ну, за на даний час ніхто його нічого робити не буде. Не обновлятися, не. Продати ще можна. Комбайн ще ні, якби. А юмзика б я б такий би і Т сорок продав би.
Кому надо, можу зняти огляд і цей. Ну, подивитись, може, комусь пон- подобається мені, якби до, до весни, якби і продать би б М- ЮМЗика і Т сорок. Чого продажа? Ну, то що надо, гроші надо сильно. Не вистачає там нам з батьком на м'ясо. То й хочемо продати. Так що, кому інтересно, пишіть. Ну, Т сорок там я вже показував на, в, в робочому стані. ЮМЗик теж. Може, навіть запчасті якісь знайдемо вам. Так що. Ну, такий Т сорок. Помить там, бо було там е, масло протекло на цьому. Та на дозаторі. Там відпустилася гайка і цвіркотіло, і обкидало його все маслом. Так що. ЮМЗик, ну, робочий. Що в нього одна проблема, не робить вал отбора мощності. Так що. А так. Розпределителя там. І ще десь там є запчастини. Так що, ну, продамо тільки без куна. Так що, кому інтересно, кажеться, він ще й з документами. А на цей не пам'ятаю, чи є документи, чи нема. Ну, болт загубив, дивіться, якраз дійшов подивитися. Так що такі справи. Десь. А? Кого? Та, а він зайдеш туди? Ну давай приберем та й за це. Бої без прав. Все. Ти ж казав, більше не будеш держати свиней. Ти ж казав, кажу, більше свиней не будеш держати. А завів он, дивись скільки. <clears throat> Та заведи, він їздить, що ти толкаєш ще. Там людина писала, що в нас комбайн поганий. Кажу, хай грошей скинуть на карточку, да, новий купимо. А?
Привозили віса на посівмат. Пшеничку це будемо сіяти, дай Бог пам'яті, подолянка. Ну, ще не обробляли її, там не травили, це туди далі покажу. А зараз нам треба прицеп вигрузити таким ушатаним Ю М З. Е, вигрузити треба під соняшник. Багато. Так що юмзик даже, бачите, який поганенький, той працює. А всі кажуть, техніка погана. Пшеничка. Ну, це сорт не знаю який. А то будемо сіяти подолянку, короче. Вона, якщо не ошибаюся, без оста. Це получиться друга репродукція. Е, та получається подолянка. А выгружать надо он на оту кучу. Так що готовим прицеп. Сначала прицеп, а потім у два газона наб'ємо. Ну, якщо урожай буде, бо щось не сильно у нас. Може, якщо завтра буде погода, то поїдемо е, поїдемо косити соняшник. Бо думали сьогодні, ну, а сьогодні як пішли опади.